Упс, а що трапилось? Пройшло 4 години після того, як я записував минулий ролик. Ми там бачили, що щось серйозне прийшло таке. Вітер, дощ починався і взагалі. А ось так зараз. Все. Юго закінчилось. І зараз в нас безвітряна майже погода. Вийшло сонечко, потеплішало і стало більш радісне щось. Так, <laughs> якось. Погода тут в Далмації, в Хорватії, на узбережжі, вона мінлива. От за день може бути декілька разів, коли сонце заходить, виходить, вітер починає.